Ну, сонячний центр Трускавця. А ми вкотре хочемо подякувати Саші за регулярні донати, фінансову підтримку нашого каналу. Саша, дякую тобі, друже. Дуже-дуже приємно, що не забуваєш і регулярно донатиш. А також принагідно нагадуємо, що підтримати нас можна через банку, можна в інший спосіб підтримати. А головне, що треба робити, це підтримувати Збройні Сили України. В першу чергу донатити їм, а як є можливість, то можна і нас підтримати. В Трускавці сьогодні сонячно. Тут так буває, один день погода сонячна, другий день йде дощ. Сонячно, потім знову йде дощ. Так через день. Трошки похолодало, але то ненадовго. Має бути скоро потепління. На Новий рік буде більше 10 градусів тепла. Тобто то не я вирішую, яка погода має бути. Я дивлюся прогноз, точно так само, як ви можете подивитися. Там плюс 10, плюс 12 на Новий рік обіцяють. Йдемо проти сонця, трошки погано видно, зараз розвернемось, буде краще видно. Були питання, які санаторії працюють. Ті, що працювали, ті працюють. Рубін янтарний працює, все решта працює. Ну, знову ж таки, Бескід на зиму завжди закривався. Не зараз закрився на зиму. Вся решта працює. Чи виключають світло, так виключають. Чи працює медпалас, так працює.
Чи є ялинка? Так, є, невеличка. Чи є ковзанка? Так, є, але не в центрі. Чи варто їхати? Ну, вирішувати кожному самому. Залежить, на що розраховуєте. А як голуби літають гарно. Ну, таке враження, що це не зима, а осінь, правда? Ну так, відпочиваєш, як з кожним днем все менше і менше трускавці. Сподіваюся, що в наступному році їх буде більше.